А чи знаєте ви, що у вашому комп'ютері вже є власні охоронці, які працюють без перерв та вихідних? Сьогодні ми вирушимо у справжнісінький квест, щоб розкрити всі їхні таємниці і, звісно ж, навчитися ними керувати. Отже, давайте почнемо з головного питання. Чи реально взагалі мати такого собі цифрового вартового, який би безперервно дбав про безпеку комп'ютера? І відповідь, можливо, вас здивує. Так, абсолютно. Наш квест матиме п'ять ключових етапів. Це така собі карта, яка крок за кроком проведе нас світом вбудованих систем захисту комп'ютера. Гаразд, поїхали. Наш квест починається зі знайомства з першою лінією оборони. Це, власне, програмне забезпечення, що вбудоване прямо в серце операційної системи. Так-так, більшість сучасних операційних систем, чи це Windows, чи macOS, вже мають власні інструменти безпеки. Назви можуть бути різними, але мета у них одна – захищати систему, так би мовити, зсередини. І ось вам, мабуть, найвідоміший приклад – захисник Windows або Windows Defender. Це вбудована програма від Microsoft, яку створили спеціально, щоб знаходити і блокувати віруси, шпигунські програми та інший шкідливий код. І що найголовніше, цей інструмент пропонує одразу кілька рівнів захисту. Наприклад, захист у реальному часі постійно стежить за файлами та процесами, а параметри сканування дозволяють влаштовувати таку собі генеральну перевірку всієї системи за розкладом. У нових версіях, як от у Windows одинадцять, всі ці інструменти зібрані в одному місці – центрі «Безпека у Windows». Він, до речі, ще й використовує хмарні технології, щоб швидше виявляти абсолютно нові загрози. Окей, з нашим охоронцем ми познайомилися. А тепер давайте зазирнемо на його панель керування і перевіримо, чи все там налаштовано як слід. Користувачі можуть дуже легко перевірити стан безпеки у вікні «Безпека у Windows». Це, знаєте, наче зазирнути у шкільний щоденник і перевірити, чи всі домашні завдання з безпеки виконані на відмінно. Дуже важливо переконатися, що три ключові пункти активні – брандмауер увімкнено, база вірусних загроз свіжі, а система сама автоматично встановлює оновлення. По суті, це основа цифрової гігієни. Наступний етап нашого квесту приводить нас до вартового, який стоїть на самісінькій межі між комп'ютером і зовнішнім світом, тобто інтернетом. То що ж це за така вогняна стіна, або, як її ще називають, брандмауер, і яку, власне, роботу він виконує? Уявіть собі, що брандмауер – це такий собі цифровий фільтр. Він контролює абсолютно весь мережевий трафік, який заходить на комп'ютер і виходить з нього. Він працює за певними правилами, вирішуючи, які з'єднання безпечні, а які ні.
А ось цікавий факт. Сам термін – це пряма аналогія зі справжньою вогнестійкою стіною в будівництві. І оцю ідею захисного бар'єра перенесли у світ комп'ютерних мереж ще в середині дев'яностих.
Як бачимо, саме тут можна знайти всі ці налаштування. Вони дозволяють керувати правилами для різних типів мереж, скажімо, для домашньої приватної мережі і для публічного Wi-Fi десь у кав'ярні.
Рухаємось далі. Наступний етап нашого квесту – це безпека вже безпосередньо в інтернеті, бо ж саме через браузер ми найчастіше контактуємо із зовнішнім світом.
Подумайте самі, браузер – це ж наш головний портал в інтернет, тому сучасні програми, такі як Chrome, Firefox чи Edge, просто зобов'язані мати потужні вбудовані механізми захисту. І вони їх мають.
Ці інструменти захищають від купи різних загроз. Від фішингу – це коли шахрайські сайти маскуються під справжні, щоб вкрасти паролі, до так званих X S S-атак – це коли зловмисники впроваджують шкідливий код на надійний сайт, щоб викрасти дані його відвідувачів.
Наприклад, у налаштуваннях Google Chrome є цілий розділ «Перевірка безпеки». Він дозволяє буквально за кілька секунд дізнатися, чи не скомпрометовані ваші паролі і чи увімкнено безпечний перегляд сайтів.
Ну що ж, наш квест майже завершено. Давайте тепер подивимося на головну нагороду – цілісну трирівневу систему захисту, яка вже працює на вашому комп'ютері.
Отже, запам'ятаймо, ефективна цифрова безпека тримається на спільній роботі цих трьох рівнів. Операційна система захищає сам пристрій, брандмауер – його підключення до мережі, а браузер – безпосередньо вашу діяльність в інтернеті.
Тепер, коли ми знаємо про всіх цих цифрових охоронців, виникає питання, а якого з них варто перевірити найперше? Пам'ятайте, знати про ці інструменти – це перший крок, але ключ до справжньої безпеки – це активне керування ними та регулярні перевірки.